Всім привіт! Я нова блогерка, я буду знімати про паперову косметику. І сьогодні я буду робити обзор. Ось тут я вже її всю виклала, висипала. Ось таку коробочку я буду її складати. Вона в мене не дуже, тому, можливо, я буду робити іншу. І давайте почнемо. Перше я хочу почати з масок, бо їх у мене дуже багато. Маски, зараз я буду їх швиденько класти і робити обзор. Тут вони можуть бути не дуже, бо деякі маски ще з 2023 року. Ось така маска із чорних точок. З квітами, Спанч Боба. Я просто буду швидко показувати. Така. Оцю якраз маску я робила у 2023 році, тут даже підписала. Цю маску робила моя подруга. Це моя найперша маска. Це теж маска 2023 року. І це всі мої маски. Зразу скажу, що половина ідей, або, можливо, навіть всі ідеї, вони не мої. Вони або з Пінтересту, або я дивилася в інших блогерок. Ну, деякі ідеї, звичайно ж, мої, наприклад, 2023 року і інші. А всі інші їх. Далі у нас скраби для теж багато ідей з Пінтересту і інших блогерів. Теж буду просто швидко показувати. Це мій найперший скраб. Деякі вам теж не показала, тому що відео вийде дуже довго. Ось скільки косметики в мене ще залишилось. Одно відео я не вмістюся, тому чекайте другу частину. І ще не забувайте писати мені всякі закази, смайлики і кількість. Наприклад, там один крем, три маски і так далі. Ви можете писати ще суму, там 200 гривень, 50 гривень. І на цьому все. Друга частина вже в профілі. Всім пока!